Коротко і по существу. Про заяву Трампа щодо переговорів з Путіним і про видобичу рідкісноземельних копалин на території України. Значить, я ніколи не слухаю експертів наших українських, тому що вони є залежними від тої чи іншої групи мільярдерів і людей, які впливають на медіа. Тому в мене своя незалежна думка з того чи іншого приводу. Так от. Фраза про те, що Трамп сказав Путіну, що ми маємо з тобою завершити цю війну. Якоби Путін сказав, що я тільки за, люди гинуть, але виключно на умовах Росії і території українські вже введені в Конституцію Росії. На що якоби Трамп сказав, що це повна херня. Мы тоже можем сделать так, что некоторые территории России станут українськими. Яка связь між цими двома заявами Трампа? Та очень проста. На самом деле, залежі рідкісних земельних металевих, господи, копалин, яких, до речі, нараховується у нас на 17 трильйонів доларів. Вдумайтесь, трильйонів. Тобто це на 17 тисяч мільярдів доларів. В той час, як США нам дає півмільярда і буде рить. Для чого ця заява була зроблена? Сразу же, вслед за путінською. Щоб дати понять Путіну, що ці всі копалини, вообще-то, знаходяться більшість, 70% в Луганській, Донецькій і Дніпропетровських областях, які якоби, як Росія вважає, в Конституцію введені Росії, як території. От за які території Росії, сказав Трамп. Тобто він заключає договор і попробуйте помішати мені, мол, зайти на територію Луганської, Донецької, Дніпропетровської області. Вот у мене договор, пожалуйста. Я считаю эти территории украинскими, поэтому з Украиной заключил договор. Как вам такой шах и мат? Не кисло, правда? Что-то в этом есть. Другой вопрос, что ж получается? <laughs> Опять же, нашей ценой, ценой нашей крови, да? Сейчас Америка хитро выебанным путем якобы наражаясь на агресію Росії, а Росія не піде проти Америки, і прийдеться тепер вже Росії з Америкою переговаривати щодо цих територій, де ці залежні лежать.
А мы опять по боку. Но самое интересное, тут тот случай, коли Трамп і рибку з'їсть, і на хуй сість. Чого? А потому що. І якоби Путіна поставив на місце, попробуй рипнутися на мене, якщо я піду зараз на Луганську, Донецьку, Дніпропетровську область за цінними металами. А с другой стороны, договор есть? Есть. 500 миллиардов дали, дали, а видобудемо на 17 трильйонів витащимо, ну не на 17 трильйонів, ну на десятку точно трильйонів доларів вигребуть усі метали. Как вам такой ход, а? Илон Маск, как вам такое? Ну, сука, не єврей, кукурузник. Мене друге вбило. Україна вже дала добро. Вова, ти чо, ёбу дався? Ти хто, блядь, такий вообще? Подкидыш ти кіровоградський. Якщо Конституція стоїть на паузі, то на паузі стоять всі норми Конституції. Відповідно, права наші, да, вони стоять на паузі. Я бачу по тому, як нас б'ють, як нас по асфальту тягають, як нас вбиваєте ви, окрім російських ракет, ще й ви, сука, нас вбиваєте своїми обмеженнями банківськими, фінансовими, економічними, податковими вірьовками на шию. По СІЗО нас кидаєте. Но там же ж є і другі норми. Про військовий стан, про конституційний лад, про владу, про відношення народу до влади. А яке може бути, блядь, відношення до влади, якщо стоїть на паузі Конституція? Тобі хто, сука, дав право наші земельні надра ворушить без нашого права? Де, сука, референдум, падла? Конституція на паузі. Да і щоб ми тобі ногу, сука, на кадик не поставили вместо паузи. Оце все, що я хотів сказати. А далі думайте самі, рішайте самі. І скажіть, що цей кукурузник не єврей. Йому похуй на Україну. Він просто і рибку з'їв. І сейчас ще й на бутылку сяде с удовольствием. Буде всім улыбаться, махать весело рукой. Вот вам и Трамп, дедушка Трамп.